Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо дуже смачний салат. Для цього дрібно шаткуємо капусту. Додаємо порізані кубиками варені яйця, нарізану соломкою ковбасу, дрібно порізані огірки та подрібнену зелень цибулі. Солимо, скроплюємо лимонним соком, змащуємо майонезом, ретельно перемішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!